Тап-тап та лап-тап-тап. Привіт, Олеся! <laughs> Вау! У тебе сьогодні такі класні лапки.
Фу, вони класні, вони грязні.
Я бачу, що вони бридкі, але я думала, що це такий дизайн.
Да, вони дуже
Мега крута нова лапка з прищами. Ану, розкажіть, у вас когось така є?
Нема.
Це перша лапка з прищами?
Да.
Де?
Давай її зробимо дуже гарно.
Ми будемо робити спа на лапки сьогодні. Ура! Ти розкажи краще, що це за мега круті, такі класні скрабчики.
Давай вже будемо робити.
Для початку нам потрібна піна.
Да.
Багато піни, піни для лапки, для талапки. Олеся, ти теж брудна.
Ну да.
Вау! А може ти візьмеш маленький човник для талапок? Бе. Яка ця талапка бридка? Вона навіть у волосі.
Ну да.
Який мега крутий гель для лапок.
Да, вони дуже.
Їй вона, напевно, саме складніше буде. Вау! Олеся, а ти що, трохи прихворіла?
Да.
Ти маленька дівчинка. Але для лапки все одно ти хочеш врятувати, так?
Да.
Щоб вони не були бридкі і їх інші та лапки не сміялися з них.
Ой,
Уфу.
як багато.
Де? Це прищики?
Да.
Тобі не бридко?
Рідко.
Ви гадаєте, стільки є в Олесі та лапок?
Я не...
Напишіть в коментарях, хто вгадає, получить приз від Олесі. Так, уф, напевно, що бери маленький рушничок.
Ну да, вони дуже щось у тебе трошки.
Вау, а який привид! Привид стікає кров'ю. Бе, ця та лапка мені зовсім не подобається. Я думаю, так, рожева.
Да?
Я так думаю, що ми, напевно, її не врятуємо. Як ти гадаєш?
Рятуємо.
О, це скраб?
Да, він дуже.
Вся надія тільки на скраб.
Ну да.
Що він врятує наші талапки. Oh my. О, як хорошо.
А ця лапка дуже страшна.
Бе.
І потім.
Зачекай, зачекай. Крем в кінці.
Я.
Я. Ох.
Я гадаю, що цю лапку мегабридку.
Не трогай.
А це маленький Падінгтон. Який він був милий. В нього зробився прищ прямо на попі. <laughs> А це...
Я казав, що не можна трогати, вони дуже бридкі.
Який бридкий привид. А це маленький такий. О, що це за бутилочки такі цікаві? Як ви гадаєте, друзі, що це таке?
Це склей
Вау!
помагає.
Допомагає. Вау!
Фу, не можу трошки.
Яка бредота! А мені подобаються ці лапки. Бе-бе-бе-бе-бе. Як ви думаєте, це бридко чи ні? Мити лапки. Лапки та лапки, лапки та лапки. Бредота. Скажіть, будь ласка, стільки лапок є у вас? В Лесі є дуже багато, але хто вгадає в коментарях, стільки в неї є лапок, той отримує подаруночок від Лесі. Все, витягує. Вау! Вона така робиться гарна.
Одна звісно.
Ми спасли лапок, але я поранилася. Вау, яка гарна волосата лапка! Бе! Вона все одно якась бридка.
Да, і...
Фу, яке волосся, бе.
А це теж помити треба.
Все витягає. Стільки в нас всього є для та лапочок.
А що ми не робили, знай? Конечно. Дела.
Клас! Такий мега крутий набор. А що це таке?
Яка бредота.
Ми залишаємо, тому що вона вже бридка.
О, Леся, ми майже все.
Врятували.
Ну да, ми тільки нарятували цього привида.
Як ви гадаєте, друзі, ця лапка вже набагато гарніша, ніж була, так?
Да.
А цей мішка з таким. О!
Лапки дуже грязні, треба їх теж помити з цієї сторони.
Ну, я тобі скажу, вони вже набагато гарніші, ніж були.
Да.
Ти їх врятувала? Ну що, завтра, Леся, ми заснімемо відео, де ти покажеш всі свої талапки.
Да. Давай будемо їх ложити.
Вони що, будуть спати?
Ні.
Які прикольні талапки. О, ні, лиш не кажи, що ти їх будеш розфарбовувати.
Ні, ні, тільки не це. Тільки не це, тільки не та лапочки. Який гарний колір. У, ти робиш та лапку синьою? Да. Вау. Ви думаєте, друзі, які та лапки зробить Олеська?
Ну, ми знаємо.
Ми знаємо, але вам не розкажемо. У, фіолетового кольору.
Ви любите фіолетовий колір? Не попишітеся, як любите, попишітеся. Я зроблю радужну та лапочку.
Вау, які кольори. Вау, який привид. Покажи нам його. Дуже гарний. Всім bye-bye!